Цікаво так якось дерево, походу, щоб смолу живицю збирати. Ось так. О. Надовблене. Цікава річ. Ага. Що скажете? Ось іще в лісі знайшов насічки старі, старі. Дерево вверх. І ось тако. Цікаво. А тут є яфина. Або ягода, як тут кажуть. І вже скоро будуть гарні плоди. Дику звірку поки не бачу нічого. Лиш ліс кругом. Ось дивлюся, є походу і брусніка або гогоць. Якийсь грибочок. Яфин у лісі дуже багато. Буде урожай. Плоди. Ще зелені. Брусніки бачу менше, ще плоди не бачу, але вона є. Ось такі справи. Тако. Хотіло би ся ріг знайти якийсь. А ще головне, щоб в цих джунглях не блуданути. Дивлюся, чи кабан, чи барсук щось порило. Ну, для цього я стараюся в ліс без компаса не ходити. Файна річ компас. Береш напрям і ти знаєш, куди назад вийти. Ось такі справи. Хочеться знайти рога оленячого, вони скинули ще на початку весни, щось рило.
Але знайти можеш по-любому і прошлорічні, позапрошлорічні, якщо не будуть з'їдені. Можеш знайти. Головне шукати, ходити. Щось по-любому знайдеш. Якийсь трофей. Ось такі ліси. Сонечко просвічується. Ось лісове болото. Головне в чоботах в лісі ходити. Тут звірка ходить на водопой по-любому. Хотіло би се тут і ріг знайти. Ну, сліди походу, чи то олень маленький, чи козуля, скоріше всього. Щось. Тут дорожка. Болотце. Роги, роги, де ви є? Оленячі. Та підйом трошки. Ось так. Заворожує тишина, лісова красота, спілкування з природою. Мурашник знайшов. Ой, мурашки вже, як бачу, вже все вовсю працюють. Серед яфин. Походу сморчок. Гриб сморчок. Кажуть, що їстивні, можеш попробувати. Забахати буде. Це молодий. Йдемо далі. Оце перші гриби. Підстрики находив, тепер сморчки. О, ще є. Угу. Трохи підсушені. Бо сухо на дворі. Ось такий сморчок. По-любому будемо брати. Пусто не прийшов.
Ось тако. Ей, йдемо далі. Ой, назбирав трошки сморчків. Правда, кулька не взяв. За рогами йду, знайшов грибочки. Білих не бачу. О, звірюга прийшла. Геть свіжий слід. Майже мене почув та й втік. Ото йду на вихід уже. Нічого не знайшов. Болото якесь. Дорога вже. Вийшов. На жаль. Ну, грибочки, сморчки треба попробувати. Кажуть, що добрі. Буду перший раз пробувати. Всім гарного дня. Ще не міг не зняти перед виходом отаку красоту. Ось такий цвіт. Красота. О, дивіться, яка поляночка буде розцвітати. А що це за квітка, можете сказати? Хм.